Вітаю на уроці української мови. Сьогодні розвиток зв'язного мовлення. На уроці ви будете продовжувати вчитись писати перекази і продовжимо знайомство з птахами. Відгадай загадку. Хто житла свого не має, яйця іншим підкидає, та у лісі в холодку все кує. Ку-ку, ку-ку. Звичайно, це зозуля. Ми сьогодні з вами згадаємо або познайомимося з такою пташкою, як зозуля, і будемо писати переказ про цю пташку. Прочитай текст. Постав відео на паузу та прочитай текст. Читаємо текст разом. Зозуля. Зозуля не такий птах, як інші. Вона не будує гнізда, не висиджує пташенят. Свої яєчка підкладає іншим птахам. У чужому гнізді з'являється на світ зозуленя. Воно поводиться так, як його справжні батьки. На місяць раніше від пташок, які його годували, пташеня самостійно летить на південь. Саме туди, де перебуває зиму його рідна мати. У чужому краю зозуленя не співає. Голос у нього прорізається пізніше, коли воно повертається додому. Тільки тут уже дорослий птах додасть свою пісню до лісового хору. Якщо у тебе є така необхідність, ти можеш поставити відео на паузу і прочитати текст іще раз. Дайте відповіді на подані запитання. Як зозуля виводить своїх пташенят? Де зимує зозуля? Коли прорізається голос у зозуленяти? Доведіть, що зозуленя залишиться дитиною своїх рідних батьків. Давайте з вами згадаємо, як писати переказ. Поділи текст на частини. Добери заголовки до кожної частини. Запиши план. Прочитай окремі частини складеного плану, перекажи кожну частину. Закрий текст і напиши переказ за планом. Тож, читаємо ще раз текст, визначаємо, скільки частин він має, і пишемо план до тексту.
Звичайно, текст наш має три частини. Зачин, основна частина і кінцівка. У зачині говориться про те, що зозуля не такий птах, як інші, і вона не будує гнізда, не висиджує пташенят, а свої яєчка підкладає іншим пташенятам. В основній частині говориться про те, що пташеня покидає гніздо на місяць раніше від пташок, які його годували, і самостійно летить на південь перебувати зиму там, де його рідна мама. І в кінцівці говориться про те, що у чужому краю зозуленя не співає. Голос у нього прорізається тоді, коли воно повертається додому. І тоді дорослий птах додасть свою пісню до лісового хору. Отже, запишіть, будь ласка, зозуля, переказ, план. Складіть план до тексту. За планом перекажіть усно, а далі запишіть свій переказ до зошита. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!